Сьогодні ми з вами поговоримо про безпечну поведінку вдома. Вибір місця і предметів для гри. Грайся краще в дитячій кімнаті. Не можна гратися на підвіконні та балконі. Не можна гратися із сірниками та гострими предметами. Це ніж, шило, ножиці, голки. Небезпечно гратися з ламаними іграшками. Гострими краями можна поранитись. Користуватися комп'ютером можна тільки під наглядом дорослих і недовго. Поводження з електроприладами. Ніколи не торкайся електроприладів мокрими руками. Коли йдеш з дому, обов'язково виключай світло та електроприлади. Не тягни вилку з розетки за дріт. Не користуйся несправними електроприладами. Не включай всі електроприлади одночасно. Пам'ятай, електричні прибори можуть ударити током чи стати причиною пожежі. Газ – невидима небезпека вдома. Він може вибухнути, ним можна отруїтися. При виявленні запаху газу роби такі дії. Відкрий вікна і двері, вийди на вулицю і зателефонуй сто чотири. Не можна залишати включену газову плиту без нагляду. Якщо в приміщенні пахне газом, не можна запалювати вогонь та користуватися електричними приладами. Запам'ятай номери телефонів служб порятунку. Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив дим, подзвони на сто один. Громадян охороняти і порушників шукати – це поліції права, що за номером сто два. Забиття, поріз, заноза, травма, будь-яка загроза. Для здоров'я дітвори набираємо сто три. Газ палає і вибухає, кожен хай запам'ятає, газом чути із квартири, подзвони на сто чотири.